Днями відбулася важлива і очікувана для жителів Бериславського району та всієї області подія. Компанією «Нібулон» завершено будівництво першого на Херсонщині річкового термінала у Козацькому. Про це вже за мить у нашому сюжеті. За двадцять років успішної діяльності товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Нібулон» інвестувало в економіку країни майже вісім з половиною мільярдів гривень. Високотехнологічний перевантажувальний термінал для перевалки зернових та олійних культур на Херсонщині – це вже двадцять перший елеваторний комплекс компанії по країні. Його вартість складає понад сто сімдесят мільйонів гривень. Термінал має забезпечити зберігання зерна обсягом сімдесят шість тисяч тонн. Добова потужність сушарок складає чотири тисячі тонн. Добова потужність по відвантаженню на водний транспорт – десять тисяч тонн. А місце положення термінала дозволяє здійснювати перевезення протягом усього року.
Особенность этого объекта – это будет база для нашей судоходной компании, нашего предприятия, которое будет работать на Днепре. А вот здесь будет работать одновременно порядка сорока судов и порядка десяти буксиров. Вот только в следующем навигационном периоде, а в целом буксирный флот практически тут будет насчитывать до двадцати. Кроме того, наша компания планирует заниматься серьезным судостроением, и мы будем строить специальный флот для перевозки зерна Днепром и грузоподъемности до пяти тысяч тонн.
Ще три місяці тому тут була гола земля, та коли на початку квітня компанія «Нібулон» заклала перший камінь у будівництво перевантажувального термінала, стало зрозуміло, незабаром це місце отримає нове дихання. Щоправда, дехто не вірив, що настільки потужний комплекс можна звести за такий короткий час. Та керівництво компанії звикло дотримуватися даного слова. І сьогодні тут розташувалося справжнє містечко. Прокладено дороги, встановлений фонтан, облаштовані клумби та зони відпочинку. На території термінала розміщується лабораторно-адміністративний комплекс, обладнаний шведською, німецькою, датською технікою, технікою Сполучених Штатів Америки та інших країн світу. Новозбудована філія «Козацька» вражає своїм сучасним виглядом та рівнем оснащення. Тож привітати керівництво товариства з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Нібулон» із черговою визначальною подією, зведенням вкрай важливого для Херсонщини та для всієї країни перевантажувального термінала, приїхало керівництво області.
Я хотів би поздоровити мешканців селища Козацьке з цим святом. Це свято сьогодні на фоні вашого селища для всієї Херсонської області. Мені дуже приємно, що ми за такий короткий час створили таке чудо. Я хочу подякувати в першу чергу Олексію Афанасьовичу за його державницьку позицію, всіх тих, його команду, всіх тих людей, які будували цей об'єкт. Об'єкт перший був, але дуже тяжкий. Ви бачите, практично на скалах побудований цей об'єкт.
На Херсонщину прийшли таки самі новітні, самі нові і самі передові технології, які є в світі. Це, мабуть, саме головне. Це брендовий Підприємство, воно не тільки змінює інфраструктуру всього виробництва, а воно дає можливість другим інвесторам бачити, що такі потужні компанії заходять на Херсонщину, значить, створені тут всі умови для того, щоб ми з вами жили краще.
На урочисту церемонію перерізання червоної стрічки зібралася і громада Бериславщини, адже жителі району вже встигли відчути позитивні зрушення завдяки інвесторові. Товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарське підприємство «Нібулон» є соціально відповідальною компанією. Керівництвом вкладено майже п'ятсот тисяч гривень у ремонт місцевого дитячого садочка та ще двісті тисяч на відновлення будинку культури і спортивної зали. У селищі прокладено вже три кілометри дороги та зроблено освітлення. Наразі на підприємстві створено майже сто робочих місць для жителів Бериславського району.